Истины ради, кротости и правды. Положи, Господь, на главу твою и сохрани. Благослови, Владыко.
Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
2 серпня 2025 року, у день пам'яті святого славного пророка Божого Іллі, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у столичному Іллінському храмі на Подолі. Предстоятелю співслужили архієпископ Переяслав-Хмельницький Діонісій, архієпископ Вишневський Спиридон, єпископ Ірпінський Лавр та єпископ Бородянський Марк, духовенство храму та гості у священному сані. Храм в ім'я пророка Ілії побудований 1692 року власним коштом киянина Івана Гудими-Левковича, рід якого і надалі опікувався церквою. Сучасна Іллінська церква вважається наступницею храмової споруди візантійсько-романського стилю, що знаходилася на тогочасному березі Дніпра. Проте, можливо, на цьому місці змінилося кілька церков. Церква в ім'я пророка Божого Ілії згадується у повісті временних літ, в оповіді про договір князя Ігоря з Візантією у 944 році. Таким чином, той храм збудований ще до хрещення Русі у 988 році, і він є найдавнішою відомою нам церквою у Києві.
Который пророк приятен есть во отечестве своем. Поистине же глаголю вам, носи вдовица беша во дни Илиины во Израиле, еда заключися небо 3 лета и месяц 6, яко бысть глад велик по всей земли. И нико едино их послан бысть Илия, токмо в Сарепту Сидонскую к жене вдовице.
Після читання Святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій
И мнози прокаженни беху.
І владику всієї тварі.
звернувся до пастви зі словом проповіді.
Він є істинний Бог, Він є тим, хто створив людину, хто прикрасив людину своїм божественним образом, хто окружив людину З прекрасними творіннями, тваринами, звірями, рибами, птахами. І все це створено для людини, щоб служити людині. І та людина, яка правильно знає Бога, та людина і правильно користується цим світом, вона його не нівечить, вона його зберігає. А та людина, яка не знає істину, вона розрушає себе саму і все, що її оточує.
За богослужінням помолились про мир на українській землі. Священнослужителі на чолі з предстоятелем звершили чин славлення перед іконою святого пророка Ілії. Після завершення богослужіння блаженніший архіпастир привітав вірян зі святом.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, ще раз поздоровляю з праздником на честь святого пророка Ілії. Нехай молитвами святого пророка Ілії Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай молитвами святого пророка Божого Ілії Господь дає кожному з нас ревність, розум, мужність хранити чистоту святої віри, любити так гаряче і пламенно Бога, як це любив святий пророк Ілія, і любити свого ближнього як носителя образа Божого. Нехай молитвами святого пророка Ілії Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.